До чотирьох збільшилась кількість постраждалих внаслідок нічної атаки шахедів на Одесу. Росіяни запускали дрони у дві хвилі. Є влучання у меблеву фабрику. Також уламки збитих дронів пошкодили багатоповерхівки. Більше про наслідки атаки знає наша кореспондентка Ольга Дунська. Вона із нами наживо. Вітаємо, Олю. Найголовніше, у якому стані постраждалі і що нині на місці влучань.
Вітаю, Віра. От станом на зараз щойно стало відомо, що вже, на жаль, шість постраждалих внаслідок е, нічних атак. Власне, ми перебуваємо на одному з місць, яке також постраждало від атаки дронів. Тут працюють комунальники, розбирають завали, адже територія вкрита і уламками скла, і залишками конструкції від будівлі. Власне, е, що відбулося? У кілька хвиль атаки е, російські військові атакували Одесу дронами. Спочатку е, ввечері запустили безпілотники, е, їх було сім одиниць, один збили над Миколаївщиною, п'ять вдалося збити над Одесою, один з них влучив у меблеву фабрику, уламки одного ще влучили в багатоповерхівку, внаслідок чого постраждали квартири, зайнялася пожежа. Там одна людина отримала опіки, її госпіталізували. Ще одна людина травмувалася, попередньо від госпіталізації відмовилася. Вже близько опівночі ворог повторив атаку, використовував дуже складні маневри, йшов на гранично низькій висоті з акваторії Чорного моря та саме спальними районами міста Одеси. Е, також е, сили П П О збили, е, збивали дрони, втім, е, вдалося збити з загальної кількості з чотирнадцяти, які були запущені, вдалося збити одинадцять, з них десять – це саме в, в Одесі та на Одещині. На жаль, є влучання в будинок, в двоповерховий будинок, там частково знесений дах, пошкоджені конструкції. Ну і, власне, що кажуть люди, пропоную послухати.
Окна побило, дверь, вон, железная дверь ее вывернула, все, все выбито, все, все повылетало.
Такой был взрыв, что было слышно, как стекла летели. Два взрыва. Там девушка вроде бы спряталась в ванной, и ее завалило, но вытащили.
Також постраждав ще один житловий комплекс, там впали на територію уламки шахедів, також потрощило вікна та потрощило територію навколо. Нині на місці працюють комунальники, розбирають завали. Щодо стану постраждалих. Одна людина у середньому стані важкості з опіками, вона перебуває в лікарні. Решта попередньо це уламкові поранення, порізи, подряпини від скла. Людей обробили та вони лікуються амбулаторно. Студія.
Дякую, Ольга Дунська. Про наслідки нічної атаки шахедів на Одесу. Кількість постраждалих зростає, їх вже шестеро.